Наше закриття, воно так плавно перейде у той франковий вечір, скажімо так. Тому прошу всіх залишатися. Я думаю, буде дуже цікаво і
Приїхали подружня пара зі Львова. Ну, зі Львова, це ж треба було здолати таку відстань для того, щоб донести нам те, що ми, напевно, не всі знаємо, або, або не так глибоко знаємо про Івана Франка. Я, напевно, не буду представляти подружжя Тихолозів, пана Богдана і пані Наталію, я їх запрошую до слова.
Красно дякую, Оксана Миколаївна. Добрий день добрим людям. Христос Воскрес! Для нас було приємно долати ту не таку ж і велику відстань зі Львова. Дякувати Богу, частина тої відстані долається значно швидше. Відколи дорога до Франківська стала приємна, сподіваюся, що проляже до Косова. І нам вельми приємно гостювати в тому краї, який так любив Франко. І е, ми не забуваємо, що ми гості, але не почуваємося чужими. Тому що я переконаний глибоко, зрештою ми переконані, що Франко – це не фігура лише там львівська, це не львівський письменник, чи галицька. І попри те, що його так багато в'язало з Гуцульщиною, і він так любив цей край, це не є фігура гуцульська, тим паче він бойко. Е, ні, це фігура, безперечно, по-перше, загальноукраїнського масштабу. А по-друге, це постать планетарного, я б сказав, масштабу. Це одна із тих постатей, якими ми можемо, за його власними словами, правда, говорив це він не про себе, бо був скромним чоловіком, величатися перед світом. Отже, різні нації величаються різним. Хтось військовою потугою, хтось добробутом. А ми маємо честь величатися такими постатями, як Іван Франко. І якщо наша нація здатна видавати з-поміж себе таких людей, то ми віримо, що все решта нам також вдасться. Казала Оксана Миколаївна, що ми маємо надто мало часу, щоб надто багато говорити. Я скажу дві слова про те, хто ми є. Отже, це Наталя Тихолоз, кандидат філологічних наук, старший науковий співробітник Інституту Івана Франка Національної академії наук України і доцент кафедри української преси Львівського національного університету імені Івана Франка. В попередньому реченні вже кілька разів Іван Франко пролунав. Я Богдан Тихолоз, чоловік Наталії Тихолоз, заступник декана факультету журналістики Львівського національного університету імені Івана Франка. І ми передусім франкознавці. Франкознавці за сферою своїх наукових інтересів. Дякую, дякую, дуже приємно. І я б сказав, франкознавці за покликанням, це не є якась пафосна фраза, бо в мене таке відчуття, що Франко живе у нас в хаті, і я його там дуже часто здибаю, і не тільки саме з цілою родиною, оскільки дружина досліджує передусім родину Івана Франка, виходячи з того простого переконання, що жоден геній не родиться з нічого, не родиться з звідки, виростає в родині, і в родині закладається дуже-дуже багато, якщо навіть не все, то надзвичайно багато, і недооцінювати цього фактору не можемо. І зрештою цей геній живе у власній родині, він творить родину. І те, яка ця родина, які його діти, як він виховує, свідчить про те, яким є він сам. Я хотів би просто розказати про деякі важливі акценти, як на мене.
Всі ми знаємо, на перший погляд, хто такий Іван Франко. Всі ми чуємо його ім'я, бачимо його, е, власне, постать у пам'ятниках, бачимо його обличчя, його очі на портретах, на фотографіях. І нам інколи здається, що це знання звільняє нас від обов'язку пізнавати глибше. А це ілюзія. Людина, яка зупиняється в пізнанні, вона зупиняється в своєму розвитку. І я хотів би почати із дуже простої, короткої фрази Івана Франка. Як на мене, ця фраза повинна бути написана в кожній українській школі, в кожному українському класі. Як знаєте, колись не будемо згадувати погані комуністичні часи, писали всякі фрази деяких класиків сумнівних. Так от, фраза дуже проста. Народ, котрий не шанує своїх великих людей, не варт звання освіченого народу. Ці слова Франко сказав не про себе, він сказав про свого вчителя, про Михайла Драгоманова. Фігура дуже неоднозначна, фігура контроверсійна. З одного боку український патріот, з іншого боку космополіт. Людина, яка причинила Франкові дуже багато прикростей. Але Франко вмів шанувати свого вчителя, тому що розумів, що іншого способу розвиватися, ніж спиратися на своїх попередників, не існує. Отже, якщо ми говоримо про те, котрих людей маємо шанувати, то постать Франка, як на мене, тут дуже знакова. З чисто формального погляду, Франко – це громадянин Австро-Угорської імперії. Треба дуже добре здавати собі справу, що тоді, коли Франко прийшов на світ Божий, у сім'ї нагоєвицького коваля Якова, будучи дуже довгоочікуваною, вимиленою в Бога дитиною, його батько був дуже побожною людиною. Коли його народився первісток, батькові було п'ятдесят чотири роки. Він чекав цього сина. І він е, отримав його як Божий дар. І він став головною його життєвою інвестицією. І я б сказав, що цей син виправдав надії свого батька, попри те, що так рано його втратив, так рано осиротів. Отже, можна було б сказати, що з погляду е, там, е, австрійського, Франко – це громадянин Австро-Угорської імперії часів Франца Йосипа Першого. І формально воно так, оскільки фактично весь час франкового життя припадає на час перебування на престолі найяснішого цісаря, який сидів на цьому престолі, увага, шістдесят вісім років. Це один із рекордсменів по тривалості перебування на престолі. Франко ніколи не зустрічався з цісарем. Я не впевнений, наскільки цісар знав про існування Франка, хоча Франко був досить помітною фігурою. Але попри те, я б сказав, Франко зумів, будучи громадянином цієї імперії, імперії Габсбургів, вирости в ній, в цій імперії, на українця. Хоча сам він вважав, що його походження пов'язане із німецькими колоністами і прізвище своє пов'язано з цим. Сучасні дослідники це спростовують. Кажуть, що насправді, принаймні з вісімнадцятого століття рід Франків є український, чи принаймні українізований. Але все-таки його самоідентифікація, його самоусвідомлення – це самоусвідомлення українця до України.
Треба чітко здавати собі справу з того простого факту, що коли Франко народився, не було такої, сучасною мовою кажучи, опції бути українцем. Він народився ковальським сином. Він народився селянином. Він народився русином або рутенцем в латинізованій формі. Він народився греко-католиком і був записаний як греко-католик. Він народився австріяком, але він не народився українцем. І якби його батькам сказали, що ваш син українець, вони були б дуже здивовані. Тобто це зараз наші з вами діти вже цього не розуміють. Ми народжуємося, ми отримуємо цей паспорт громадянина і думаємо, що це даність. У випадку Франка бути українцем – це свідомий, цілеспрямований вибір, вибір цілого його життя. І недаремно ось тут маємо такий типовий образ Франка, Франка у вишиванці. Ми до нього дуже звикли, зараз ми бачимо, тут цвіте вишиванками і цей зал. І дуже, дякувати Богу, відроджується така мода на вишиванку, любов до вишиванки зараз в сучасному суспільстві, серед молоді. Але коли ми бачимо людей, які вдягають вишиванку чи під піджак з європейським костюмом, чи людей, які одягають, про це дружина ще скаже докладніше, які носять її з джинсами, треба розуміти, що це не просто так, це вибір своєї ідентичності. Франко, як ми знаємо, належить до рідкісного типу універсального генія. Ми в світовій історії можемо на пальцях там однієї-двох рук перерахувати людей, які одночасно працювали і як письменники, художники слова, причому як поет, прозаїк, драматург, і як науковець дуже різноманітний, і як публіцист, і як журналіст, і громадський і політичний діяч. Таке враження було, що ця людина не спала і не їла, а тільки творила і працювала в найрізноманітніших галузях. Але попри те, і ви це про це знаєте, напевно, як ніхто добре, він таки спромагався знаходити час на відпочинок. Щоліта він бував тут, на Гуцульщині. Ваш рідний Косів називав брамою Гуцульщини, так, яка відкриває цей чудовий карпатський край для всієї України, всього світу. Отже, Франко вчений, як на мене, це, латиною кажучи, доктор універсаліс. Це вчений, який реалізував свій хист у величезній кількості різних галузей. Ми багато знаємо про нього як літературознавця чи фольклориста. Але мало хто знає, що Франко, скажімо, один з перших в українській науці звернув проблеми на вірусологію, бактеріологію, пробував про ці проблеми розказувати дітям. На той час ще ну, мало хто з біологів знав, що такі віруси. А Франко писав науково-популярні казки, де намагався українським діточкам маленьким пояснити, що це таке, бо розумів, наскільки це важливо. Або під час Першої світової війни Франко працював як інженер-винахідник, будучи сам паралізованим, маючи паралізовані руки, він думав, як полегшити життя на фронті українським січовим стрільцям, оскільки його сини були на тому фронті, і Тарас пішов до австрійської армії, і Петро, і він запатентував винахід, який називався «Українська стрілецька шнайдиза». Це був пристрій для розтинання колючого дроту. І за цей пристрій отримував подяку від командування.
Тобто у нього, або Франко як природознавець, який досліджував особливо ґрунтовно вужів, змій, плазунів. От йому дуже це цікаво з самого дитинства, я вже мовчу про те, як він чудово розумівся на різних видах риби чи грибів. Крім того, до секретів творчого успіху Франка я зараховую інтердисциплінарність, міждисциплінарність. Ми дедалі частіше чуємо це слово сьогодні. Коли стає зрозуміло, що вчити лише там біологію, чи лише хімію, чи лише комп'ютерні науки, чи лише філологію, це означає нічого не вчити. Тому що, по-перше, справжні відкриття робляться на межі різних галузей. По-друге, що е, сучасний світ наскільки динамічний, наскільки суперечливий і внутрішньо взаємопов'язаний, що, е, власне, е, поєднання, діалог різних дисциплін, різних галузей знань, різних наук стають необхідністю. І коли наших дітей у школі і далі вчать, так як вчили тридцять чи п'ятдесят років тому, окремо фізики, окремо хімії, окремо біології, а в результаті вони не знають ні фізики, ні хімії, ні біології, цей ряд можна продовжити, то це є кардинальна проблема, від якої залежить наше майбутнє. Я не маю просто часу, є дуже багато різних тем, які я хотів би порушити, тому перепрошую за високий темп і пунктир, але я хочу дотриматись регламенту. Так? Отже, одна із причин Франкового успіху – це те, що він поліглот. Заведений усталений факт, що Франко знав чотирнадцять мов. Знав – це означає вільно ними володів. Тобто здатен був читати, писати, розмовляти, комунікувати на фаховому науковому рівні. Але я почав рахувати і виявилося, що знав таки більше. Тому мені здається, я ще зараз точно не готовий сказати, але майже двадцять мов він знав. Зараз ми дедалі частіше чуємо, що треба англійська, треба англійська, правильно, треба англійська і не тільки англійська. І це не має бути перешкодою для розвитку нашого чи розвитку наших дітей. Тобто Франко це розумів і нам доведеться це зрозуміти, що без того успіху ми не досягнемо. Інтеграція в європейський контекст у поєднанні із національною свідомістю. Оце ще один факт, на якому я хотів би наголосити. Тобто перед Франком не стояло вибору, от бути собою, бути українцем чи бути європейцем. Для нього це одне й те саме. Тобто його вишиванка в поєднанні з європейським піджаком – це символ оцієї ідентичності, у якій українство і європейськість злиті воєдино. І нарешті останній секрет, той, який, напевно, властивий лише геніям, це свобода думки і сміливість мріяти. Ми інколи відмовляємо собі у праві зреалізувати щось тільки тому, що відмовляємося повірити в можливість цього. Геній той, хто зазирає туди, геть там, поза межі можливого. У Франка є така праця, яка так і називається, яку дуже раджу всім перечитати, вона дає багато відповідей на наші сучасні питання. Поза межами можливого. Якщо ми прагнемо малого, якщо ми хочемо тільки вижити, от, от зараз дуже перед багатьма людьми стоїть ця проблема, проблема виживання, то ми не отримаємо навіть виживання.
Казав Сковорода, ще один великий українець, бери, бери вершину, матимеш середину. Якщо ми прагнемо багато чого і віримо в можливість цього, то ми, може, не досягнемо ідеалу, але ми здатні будемо наблизитися до нього. Бодай на крок. Якщо ж ми вдовольняємося даністю і думаємо, що нам би тільки хліба заробити, переночувати в теплі і, і якось дітей нагодувати, ну то ми не будемо мати за що нагодувати наших дітей. Отже, оскільки тут є люди, які добре вміють рахувати гроші, і кредитна спілка, то я підсумував своє уявлення про Франка не в якихось пафосних формулюваннях, а в цифрах. Так само тут є досить багато різних даних. Хто має таке бажання, той може з ними ознайомитися. Я не буду вас дратувати читанням того всього вголос. Але скажу те, що мене вражає, певно, найбільше. Ну, шістдесят років земного життя, багато це чи мало? І багато, і мало. Тому що це приблизно середній вік чоловіків, увага, не тільки в Україні часів Франка, в принципі, і в Європі часів Франка, але й в сучасній Україні. Тобто більшість наших чоловіків живуть приблизно такий вік. Але за цей вік Франко спромігся створити шість тисяч творів. Франко, це, це означає, що він е, фактично що два дні видавав на гора новий твір. Причому це не обов'язково був просто там вірш, це могла бути монографія, чи роман, чи повість. Франко був політично переслідуваний, мав, був чотири рази арештований, хоча в школі переважно говорять про три арешти, насправді було чотири. Але увага, що свідчить про все-таки те, що європейською державою була Австро-Угорщина. Будучи чотири рази за ґратами, Франко зреалізувався і як політик, і як громадський діяч, і як науковець. Звісно, це пошкодило його кар'єрі. Звісно, за інших обставин він би міг бути, скажімо, там, міністром, можливо, йому це пророчили, до речі. Але все-таки ця держава дала змогу йому зреалізуватися в той спосіб. Франко, який так багато працював, утримував родину, Франко мав четверо дітей, про це ви зараз почуєте докладніше. Франко таки доробився до власної хати, спромігся її спорудити, писав е, п'ятьма мовами свої твори, мав понад сто псевдонімів, один з рекордсменів в історії не лише української, світової літератури. Е, так само скажу не з добра, бо дуже часто ці псевдоніми приховували його від якихось там тисків чи переслідувань. І е, фактично прогнозований обсяг його спадщини зараз вимірюють ста томами. Але велика прикрість в тому, що ми згадуємо дедалі частіше це ім'я, але й досі не спромоглися виконати свого найголовнішого перед ним обов'язку. Був указ президента, підписаний дві тисячі шостого року. Ще президент Ющенко його підписував. Його благополучно поклали під сукно. І до цього часу, попри те, що я вважаю, що видання повного зібрання творів Івана Франка – це не якась забаганка порожня. Це свідоцтво нашої національної зрілості, це атестат зрілості. Пригадуємо ті слова, з яких ми починали. Якщо ми не шануємо своїх великих людей, то як ми можемо вимагати повагу, перепрошую, як любив казати той такий Ющенко, до маленької людини?
Якщо людина все життя поклала на те, аби створити нам цілу бібліотеку і цілу академію наук, а ми досі після ста років від дня її смерті, за тиждень сто років від дня її смерті, ми так і не видали всіх цих творів цілості, хоча, наприклад, Йоганн Вольфганг Гете, великий німець, ще за свого життя, наприкінці життя, видав щось понад вісімдесят томів власних творів. Він був багатий чоловік, він собі це дозволив. Ну то про який розвиток подальший ми можемо говорити? Отже, відповідь моя на те, хто такий Франко, підсумкова, на цьому я завершую своє слово, дуже проста. Іван Франко – це українець, який став генієм. І це геній, який став українцем. І слово «став» в обох реченнях є головним, його треба підкреслити. Він не народився генієм. Всупереч оманливим стереотипам геніями не народжуються. Так існує Божий дар, Божа іскра. Але пригадуємо біблійну притчу про таланти. Можна потратити його даремно, можна закопати в землю, можна позбутися його через якісь шкідливі звички, через якісь шкідливі обставини. І тільки сильна воля і віра в справедливість своєї справи дозволяє людині сягнути ось такого рівня розвитку, який ми називаємо геніальністю. І друге, те, про що я казав. Іван Франко – це людина, яка створила себе як українця. А якщо вона здатна була це зробити тоді, коли України не було жодної, коли Шевченкові слова «немає в світі України, немає другого Дніпра», які ми тепер часом сприймаємо, ой, ми такі ексклюзивні, ми такі унікальні, ми такі чудові. Ці слова насправді означали, на мапі України нема, просто не існує такої держави. Так от, якщо Франкові це вдалося тоді, то ми просто маємо священний обов'язок перед пам'яттю і перед Франком, і перед Шевченком, і перед всіма іншими нашими великими цей обов'язок сповнити, відстояти власну державу, власне право на свободу і власне право на успіх. Бажаю всім вам бути успішними і в економічному плані, і в духовному плані, і хай цей успіх буде оплачений ціною праці, а не ціною жертв. Дякую.
Дуже дякуємо. Дійсно було цікаво, цікаво, змістовно. Дуже дякуємо. Може, не, не дуже скромно мені це говорити, але я все-таки хочу запросити. Зараз буде виконана пісня посвята Івану Франку. В тій пісні все сказано, його шлях, його життя, наскільки це можливо сказати у пісні. Слова і музика автора.
З Дрогобича шлях нас веде у село, в зеленій діброві ховалось воно. Якова кузня, хата курна, тут Народилось диво дитя. Мрії хлопчини металу і скрини, дзвін на ковальні, бій молота такт, думка і праця в пориві єдинім, в долі поета епохи, то знак Іван Франко. Мов рух стихії, що творить нас і серед нас, і буде сили молоді на Україні в лютий час. Львів, Прага, Відень, кузня науки, гори зелені, серцю розмай. Так полюбив він казкові ці гори і поневолених гнітом горян Іван Франко, мов рух стихії, що творить нас і серед нас. І буде сили молоді на Україні в лютий час. А на порозі столітньої долі нам на горі вже світив Прометей, знедолені рабством стають із неволі, рушаться мури, ожив наш Антей Іван Франко. Мов рух стихії, що творить нас і серед нас, і буде сили молоді на Україні в лютий час. Маємо волю, маєм свободу, є ще розруха, є ще мури, розумом, серцем здолаєм незгоду, прийдем до світла нашої мети Іван. Мов рух стихії, що творить і серед нас, і буде сили молоді на Україні в лютий час, і Люди сили дає надії на Україні в лютий час.